Наближається сезон слимаків, чи у вас уже почалось? Бо я завжди перевіряю, пішли слимаки вже чи ще немає, от заглядаючи під цей пеньочок. Якщо під пеньком нема, можна ще спокійно спати. Як тільки там один-два з'явились, все, треба оголошувати їм війну, бо знищать все. От я раніше мусила купити ось цей засіб, тому що уліциду не знайшла. І цей засіб мені не зайшов взагалі. По-перше, склад в нього мені не подобається, він такий занадто жорсткий. По-друге, після дощу ці гранули одразу зникали, вони розчинялись, а такий склад я б не хотіла, щоб він лишався в мене в ґрунті. Ну, не мій засіб, не знаю, може комусь він подобається, я б ним не користувалась. Він занадто вже якийсь такий ядрений. А от цей засіб мені підійшов, я його використовую, я ніколи не сиплю на грядки, на клумби, я завжди сиплю по периметру. Мені цього вистачає, і зранку я виходжу і дивлюсь, лишаються тільки купи слизу по периметру. А від попереднього засобу, до речі, я такої кількості мертвих слимаків зранку не спостерігала. А чим користуєтесь ви? Діліться, підписуйтесь, розповідайте.